Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую на екскурсію на ферму. Ну що, ходімо? Погляньте, хто тут зображений? А як назвати їх одним словом? Так, тварини, які живуть поруч біля людей. Люди їх доглядають, годують. І називаються вони одним словом домашні або свійські тварини. А ось ми й на фермі, але тут нікого немає. Треба відгадати тваринку по голосу, і тоді вона з'явиться. Молодці, малята! А ось погляньте, на фермі з'явився хтось зайвий. Скажіть, хто це і чому? Ну, звичайно, це лисичка, бо вона дика тварина, а решта свійські. А тут хто зайвий? Так, це білочка. Молодці. Дітки, а щось тваринки на фермі засумували. Щоб вони усміхнулися, давайте назвемо їх лагідно. Це кінь, а лагідно буде коник. І він одразу ж усміхнувся. Кіт, а лагідно котик. Свиня, а лагідно свинка. Собака, а лагідно собачка. Коза, а лагідно кізочка. Молодці, дітки! Тепер всі тваринки щасливі та усміхнені. А зараз настав час тваринок наших нагодувати. Давайте відповіді на питання повним реченням. Що ви дасте корівки? Ми нагодуємо корівку травичкою.
А що ви дасте котику? Ми дамо котику молочка. А що ви дасте конику? Ми дамо конику сіна. А чим нагодуємо собачку? Собачку нагодуємо кісточкою. Молодці, дітки, справились гарно з завданням. Ми на фермі побували, всіх тварин нагодували. Ось закінчилася гра, відпочити всім пора. Кінь, собака, кіт, корова, кози, вівці всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. Ось ми з вами побували, дітки, на фермі. Чи сподобалася вам екскурсія? А скажіть мені, будь ласка, а як називають тваринок, які живуть біля людей? Так, свійськими або домашніми. І що ви запам'ятали? Що люди повинні доглядати, годувати і піклуватися про тваринок. Молодці! Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!